Я знаю, чого хочу, я знаю, що хочу змін, але залишаюся на місці. Відловлюємо, що це? Йде така класична ситуація, що ми хочемо багато, в голові прям багато мрій, бажань, но дій мало, <laughs> або їх взагалі відсутність. Так? Ну, багато фантазії є, мрії є, але до дій, ну, отаки от, от, от ще десь ми їх відкладаємо. Ви можете багато читати про саморозвиток, ви можете багато знати, як правильно, але реальних кроків нема. Тобто людина може вчитися, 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 все знати, но не роблю. Як це проявляється? Може бути такий механізм страх перед змінами. Поки ми плануємо, поки ми мріємо, ми в безпеці. Ну, це ж поки що наші фантазії, так? Ну, ми в безпеці, ми ще таки десь там собі сховані. А коли треба зробити перший крок, це вже зміни, це вже дискомфорт, це ж потрібно рухатися кудись, виходити з того середовища, де мені комфортно, де я просто сижу і знаю. Що буде наш мозок робити? Так? Зберігати нас від невідомого, так? Щоб ми туди не рухалися. І може бути таке переконання. Я почну тоді, коли все буде ідеально готове. І у вас буде завжди такий фокус – знайти, що ще не ідеально, <laughs> чого ще бракує. <laughs> Так працює от, психіка, так працює цей інструмент, і він буде зберігати вас від перших кроків. Що пропоную, якщо це відловлюєте так в собі, яке може бути рішення, щоб ви взяли такі перші кроки? Важливо зняти тиск з великого старту. Зробити такий невеличкий самообман, як би це. Я роблю це для себе. Я тестую. Я зараз зроблю не на результат, а щоб перевірити себе в процесі. Хоча б, знову ж таки, підходимо до малесенької, малесенької мікродії, щоб не робити це ідеально, а просто зробити, протестувати, спробувати. Вибрати оцю мінімальну дію, яка не вимагає великих ресурсів, але дає відчуття руху. Це дуже важливо – перейти от в рух. І тут важливо, щоб було оточення.
Оточення підсилення, підтримки, де фокус не на ідеальності, а на руху, маленькі дії. От хто в марафоні, це, це якраз про це. Дивіться, не про досягаторство, а про малесенькі дії, про малесенькі кроки. Головне, я зробила. Хоча б один раз в день присіла. Я таки можу присідати, і це є відчуття руху. Як ви можете себе в таких станах е, протестувати? І можете собі записати такі питання, щоб е, в такі моменти ви себе е, запитали. Я в даному випадку не дію, так? Я чекаю ідеальних умов, чи вже маю все для першого кроку? Для першого кроку. Що я можу зробити от прямо в цих найближчих п'ять-десять хвилин, щоб відчути себе в процесі змін? Не завтра, не після обіду, не що я підготую, а от прям, прям зараз, що, що от в мене вже є в доступі, що я можу зробити просто один крок в цьому напрямку. І який я хочу відчути малесенький результат, от прям таки сьогодні. Щоб це не було ідеально, тут не про ідеальність, тут не про... Просто малесенька дія в цьому напрямку для себе. Дивіться, тут в будь-якому випадку має бути готовність діяти. Бувають такі стани, що взагалі не до цього, так? Коли накриває апатія і ніби випадаєте з життя, а нічого не хочеться. Бо одне, коли страх невідомого, коли страх там помилитися, коли страх, бо що буде як не ідеально, треба зібрати всі ресурси. А інший формат, коли накриває апатія і ніби випадаєте з життя, отак лежу і нічого не хочу. Виникає байдужість навіть до того, що раніше надихало, і є відчуття, що немає сенсу. Я втомилась, а нащо це? А я вже не хочу. От все. Апатія до всього. Можна сказати, що дехто плутає це з лінню. От мені лінь, от нічого не хочеться. Но в деяких випадках це не лінь. А йде такий сигнал нервової системи, яка вимагає таки зупинки. Що довший період людина тримала себе в їжових рукавицях, в напрузі, а, ну, ще дотягнем, зберися, тримайся, ти мусиш, так? Е, внутрішній тиск, е, Непрожиті емоції, намагання підтягнути себе силою волі, заставити, там дисципліна. Ну, в будь-якому випадку це тиск. Тому включається деколи апатія, і організм каже: я хочу зберегти енергію. Ресурс вичерпано. І каже вам: ерор. <laughs> Рухайся без мене. Важливо бути чутливим в будь-якому випадку, так, ми кажемо, знаходити час для себе, щоб бути на зв'язку з собою. І як сьогодні Ліля писала в чаті марафону двадцять один день стосовно апатії, так? Не дрючити себе за це ще більше, не казати, що це погано чи ще щось. Ну, це сигнал нашого тіла. І е, будь-які емоції, які ми проживаємо, вони дуже важливі, дуже важливі, тому що вони сигналізують, показують нам. Дивись, що відбувається. Тобто я включилась. <laughs> І потрібно навчитися бути на зв'язку з собою, щоб відловлювати ці сигнали. Давайте так, апатія – це спроба організму зберегти енергію, коли ресурси вичерпані. Що важливо зробити? Які перші кроки? Змінити фокус, здіяти на бути з, бути з собою. Дозволити собі відчути апатію без засудження. Бо це от, а потрібно вирішувати, а потрібно прийняти рішення, а, а потрібно, а кому потрібно, а хто заставляє, а ви знову створюєте собі тиск. І це піде внутрішній супротив. Ввести маленькі дії, які не потребують зусиль, але повертають контакт з тілом. Прогулянка, чай, легкий там, можливо, зарядка, ванна, піти на масаж. Дати собі цей час. Оголосити собі от якийсь тихий день, тиху годину, тихий час, де задача не зробити максимум, так, а вже прийняти рішення, а навчитись бути поряд з собою, навіть коли важко. А питання, яке ви можете собі поставити, наприклад, як я можу підтримати себе сьогодні навіть в такому стані? Яка дія зараз буде для мене підтримкою, а не тиском? Бо це мушу, мушу, треба вже, А що станеться, якщо ви не приймете це рішення? Ще питання, яке можете собі поставити. Що я можу зробити для себе, щоб відчути, я є, я тут, і це нормально. Відчувати ось такий стан. Бо те, що ви, Олена, кажете, так, мушу, це тиск. Це знову ж таки ви будете заганяти себе ще глибше в супротив. Ну, це замкнуте, замкнуте коло, яке ви маєте розірвати. Самі собі створюєте оцей тиск, і тіло йде в супротив, і ви не приймаєте рішення, і ще більший супротив йде. У мене студентка казала, а я не можу там лишити дітей, в мене там діти, робота, та-да-да-да-да-да-да-да. Тобто повне вигорання під нуль, абсолютно нічого не можу, нічого не-не-не-не-не, ні на кого не залишу, все на мені, і як от не прийму рішення, то ж не зміниться життя, там е, всі пропадуть без мене, не справляться і, і тому подібне. Но питання в тому, коли ти попадаєш в лікарню і вже тебе підключають під капельницю, повірте, всі справляються без вас. І знаходиться комусь з дітьми побути, і чоловік справляється, і тому подібне. Няньки знаходяться, все знаходиться. І їсти собі готують, і вам ще принесуть. Питання в тому, в якій ілюзії ви живете, яку ви історію собі придумали. Бо якщо нічого я не вирішу, то й не зміниться моє життя. Дуже цікаво. От ви пропишіть, я з цього починала сьогоднішню зустріч, що ми живемо не на зв'язку з реальністю, не на зв'язку з собою, а в придуманих історіях. І ми настільки в ті історії віримо, но чи це правда так, чи це придумана історія, з якою ми прикриваємо щось внутрішнє, щоб не дозволити собі чи не підійти до чогось важливого. Дивіться, рішення так і не приймається. І тиск, і супротив, і апатія, і ви почуваєте себе щораз гірше і гірше. А потім ще й включається, та зберись, ти що тряпка, ти що не можеш себе в руки взяти, та от, давай ще трошки. Що це? Тому пропишіть це і декілька разів прочитайте, або з кимось це пропрацюйте, тому що зазвичай це придумана історія, яка от давить.